Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття по розвитку мовлення. І я хочу з вами в сьогоднішній день, День книги. Книга – це наш друг. Ось така у нас тема сьогодні. Ми поговоримо про книги. Я вам хочу загадати загадку, ось таку, послухайте. Всім про все вона розкаже, і малюночки покаже, усім розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Діти, подивіться, які яскраві в мене книги. Книжка – це скарбничка знань. Ось така, як у мене стоїть скринька, скарбничка, яка відкривається, а там всякі чудеса і збуваються, і є. Подивіться на мої книги ще тут ось на столі, які лежать, діти. Вони і великі, і маленькі, і широкі, і вузькі. І всі вони несуть знання. Тут багато казок. Ми з вами теж зараз розглянемо казку, а яку ви самі здогадаєтесь. Діти, подивіться на цю книжку «Українські народні казки» написано. Ми з вами вивчали казку, в якій є головні герої, які щось знайшли, і потім вони трудились над цим. Хто ж це вони такі? Ану, згадайте, подивіться на ці малюночки. Ось такі в нас герої. Так, це наш півник і мишенята. А казка як називається, діти? Казка називається «Колосок». Ось давайте ми з вами згадаємо, який же ж був півник, опишемо його. І згадаємо, що це слова ознаки. Який же півник? Добрий, працьовитий. Так, і ще який? Радісний. Діти, а чому він радісний? Тому що він радів, що знайшли колосок, і цей колосок обробляли. А тепер же згадаємо, які в нас були мишенята? Мишенята пустотливі, веселі, але що, дітки, ще й ліниві. Чому? Тому що не хотіли працювати. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Зробити і вже зробили». Ось, давайте ж згадаємо такі слова. Що робив півник? Що робив? Молотив. Що зробили? Змолотили, вже зробили, змолотили. Що він ще робив?
Місив тісто, да? Замісили. Замісити і що вже? Замісили, вже це зробили. Далі. Що робили? Пекли. Спекти. А що зробили вже? Спекли. Ще таке слово, як замести. Мели ж доріжки? Мели, замести. А що вже зробили? Замели. І ще можемо сказати, що замісити, замісили. Отже, бачите, які гарні слова можна використовувати, читаючи і знаючи казки. Діти, казка – це дуже велика, розумна історія, яка складається народом, письменниками. Діти, в сьогоднішній день, День книги, деякі кафе, дитячі підприємства, установи роблять таке. Приносять дітки туди книжки і кладуть на полички. А інші діти приходять, беруть їх і читають. Отже, я вам раджу завжди слухати казки, читати далі, бо книга несе багато знань. Це мудра. Отже, діти, дружіть з книгою. До побачення, діти, до зустрічі!